Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченнелер, Іштар. Вітаю, моя хороша квіточко!
Вітаю вас, вітаю, Тетяна, рада всіх вас бачити, дуже приємно, дякую.
А я дякую тобі від всіх наших підписників за те, що ділишся такими важливими знаннями. Адже зараз, коли кожен може сам творити свою долю, це неймовірно важливі знання, важливі для кожної людини. Але сьогодні я би хотіла поговорити з тобою на тему жінки. Ти знаєш, моя хороша, дуже багато звертаються жінок, в тому числі і до мене, підняти свою жіночу енергію, підняти свою сексуальну енергію для того, щоб налагодити навіть от фінансові потоки, благополуччя, стосунки із чоловіками, рідними, близькими людьми. І ти знаєш, я задумалася, а де ж вони втратили цю енергію? Чому вони втратили її? І ось цим важливим питанням я звертаюся до тебе.
Так, це надзвичайно влучне запитання. Насправді, а, дуже багато жіночої енергії і сили втрачено не тільки в інших реінкарнаціях, але і в цій реінкарнації. А, і взагалі те, що ти сказала стосовно фінансового потоку, жіноча енергія, жіноча сексуальність дорівнює фінансовому потоку жінки і фінансовому потоку чоловіка. І ми про це знаємо, що коли жінка розцвітає, коли жінка перебуває в жіночій силі, поряд неї чоловік, він завжди має фінансовий достаток і вона має фінансовий достаток. Тобі ж це такий закон. Але так як ми зайшли сюди вже в цей цикл реінкарнації, і дуже багато жінок а, робили певні ритуали, темні ритуали, коли е, хтось із заздрості, хтось із ревності забирали у інших, чи це могли бути сестри, чи подруги, чи якісь інші знайомі люди, забирали цю жіночу силу, жіночу енергію. Здається, що це як якась фантастика. Насправді ні. Насправді через багато, е, от багато часу проходить, і дуже багато жінок зараз такий прекрасний час, коли наставники сказали, що у вас зараз є можливість виправити те, що було зроблено, тому що зараз це дозволено. Зараз Всесвіт прекрасно чує заклики наші і зразу дає відповідь. Це буде по справедливості. Ми знаємо закон, що там, де було забрано, в іншому місці буде дано. І навпаки. Але дуже багато таких моментів, коли забирали жіночу красу, жіночу вроду, жіночу енергію, жіночу силу. Забирали шляхом е, навмисних магічних ритуалів, Свідомо чи несвідомо, залучаючи якісь певні темні ритуали. І дуже багато, знаєш, зараз жінок прокидаються і відчувають, і навіть пишуть, кажуть, також мені пишуть, і кажуть, мені здається, що я живу не своє життя. Мені здається, що в мене має бути ось це, ось це, ось це, і це не его. Це не его. Її душа знає, що по праву їй належить бути вродливою, бути щасливою, мати цю жіночу енергію, цю сексуальність, мати фінанси. Тобі ж вона на рівні душі кожною клітинкою це відчуває, що це їй дано по праву, але вона не може зрозуміти, коли це було забрано, де це було забрано. Нам вистачить однієї цієї реінкарнації. В даній реінкарнації, я дуже впевнена, багато жінок стикалися з такими моментами, коли у них забирали силу, фінанси е, і так далі. І особливо це робиться через подарунки. Через подарунки, е, через різні дзеркальця, е, через різні такі подарунки, які людина і не може подумати, що там може бути якийсь такий прихований намір і мотив. І зараз такий час, коли наставники кажуть, вас чують, ви зараз можете зробити великий зов, зов, заклик повернення жіночої сили, жіночої магії, жіночої краси, жіночої вроди, жіночого щастя. Ви маєте на це право. І вони дали дану практику, дану практику під керівництвом Марії Магдалени, під керівництвом Діви Марії. Дана практика, вона є, тому що Діва Марія, коли вона була тут в реінкарнації, і коли до неї прийшов Архангел Гавриїл і сказав їй звістку про те, що їй не варто боятися, тому що вона народить сина Бога, не варто боятися, малося на увазі не того, що їй загрожує щось, а те, щоб вона не боялася своєї могутності, своєї жіночої могутності і сили, що саме вона приведе на світ Христа Сананду, що вона могутня. І Діва Марія, і Магдалена, вони вдають послання, що пам'ятайте про свою жіночу могутність, не бійтеся своєї жіночої сили і могутності. І зараз дуже багато жінок, дехто вже проходив, проходять дану практику, дані заклики і відчувають зміни. До цього також потрібна готовність. Але ми повинні розуміти, що багато хто не захоче пройти дану практику, хто в даній реінкарнації використовував певні ритуальні певні ритуали або певні привороти. Звичайно, що ця людина не захоче розлучитися із цим, але це є прив'язка. Коли душа буде готова, вона все одно попрощається із цією прив'язкою, тому що насправді кожній жінці дано оця енергія по праву. Але так як ми знаходимося тут у матриці, і тут є низьковібраційні енергії, які дають багато жінкам ревність, заздрість, злобу, ще щось. І через ці такі вібрації люди зазвичай можуть зробити якісь такі темні ритуали і зайти в цей досвід. Так, це досвід. Ми не говоримо, що це погано чи це добре, це просто досвід. Але я знаю, що багато тисяч жінок, які зараз будуть дивитися дане відео, у них в серці зробиться отакий щелчок, іскра, що так, це мене стосується, я готова до даної роботи, я готова до того, щоб отримати назад своє. Не потрібно чуже, сусідки, сестри, там, подруги, не потрібно чуже, потрібно забрати по праву своє. І цього буде достатньо, тому що в кожного є ця енергія і цей дар від Бога. Ми просто можемо по праву своє забрати, згідно справедливості, згідно всіх кармічних законів. Але ми повинні розуміти, що ми також в інших реінкарнаціях робили певні ритуали, певну магію. Магія теж є різною. Є і хороша біла магія, церемоніальна магія, красива магія із стихіями, і ти про це знаєш. А є і інша магія, яка йде не во благо. Тобі ж, коли є готовність взяти це, у нас у жінок відібрали навіть вміння приймати блага. Уявляєте? Навіть вміння прийняти подарунок. Жінкам важко прийняти подарунок, тому що вони думають, що зразу їм потрібно за це щось віддати. Вони вже винні, вже щось повинні віддати. Розумієте, настільки обезцінена жіноча енергія і сила була, була, тому що зараз це повертається, що багатьом жінкам не то, що важко визнати свою вроду і красу, яку дала їм природа і дав Бог, а їм важко прийняти і фінанси, і нові зміни, і свою фігуру, і свою зовнішність, і красу. Це важко навіть визнати і прийняти. І насправді це дуже сумно, тому що жіноча сила, вона дуже могутня, і коли кожна жінка зрозуміє, що вона могутня, як єдине ціле, просто як жіноча природа, вона буде просто створювати неймовірні фантастичні речі навколо себе, своєї сім'ї, друзів, знайомих, свого чоловіка. Ми це прекрасно знаємо, що жіноча сила, вона має, це могутня енергія, яка не тільки творить і руйнує, але вона ще дає отаке відчуття радості, насиченості, відчуття енергії. Про енергію йдеться також.
Іштар, ну ви знаєте, не можу не погодитись з вами, тому що справді сама теж відчуваю, стараюся працювати з людьми, щоб вони подолали ті блоки, які в них є і які в них, правда, уже не одне життя, але саме зараз вони мають можливість здолати їх і е, сформувати свою реальність такою, якою вони бажають, тому що Зараз це можна, може зробити кожен. В кожному є сила, тому що, правда, як ви казали, в кожному з нас живе творець. Просто дуже багато і життів, і різних соціальних норм нам її блокували. Казали, що ми раби, що це неправда, що ми маємо тільки служити, а не творити. Тут є дуже велика різниця в цих словах «служити» і творити, як жінка. Тому що коли жінка творить, все навколо неї розцвітає, і рідні, і близькі, і її чоловік, і той же фінансовий достаток. Але я впевнена, хочу зараз зупинитися і зробити акцент на тому, що справді дуже багато жінок, якщо ми вже беремо тему жінок, тому що і не, не тільки жінки звертаються за цим, а й чоловіки, і дуже велика їх кількість. Але дуже багато жінок справді зверталися до ритуалів привороти, присушки, ті ж самі крадники на красу, так, робили комусь. Я дійсно дуже багато цього зустрічала. Чи можуть вони, якщо відчують за покликом серця, вдатися до цієї практики, яку вам показали наставники?
Так, звичайно, якщо є свобода волі, вони можуть написати мені в приватне повідомлення, я їм надішлю посилання, і вони можуть мати доступ до даного посилання, ну, безстроково і проходити дану практику. До неї теж потрібна готовність, тому що а, не всі зможуть в даний момент часу її пройти, тому що насправді практика сильна. Я її проходила в момент запису даної практики, і я вам скажу, що навіть на фізиці я відчувала певні моменти в нижніх чакрах, і я відчувала, і я зрозуміла, що були певні прив'язки, були прив'язки на те, щоб забирати творчість, другу чакру, забирати натхнення, творчість, ідеї і, звичайно, фінансовий достаток і стабільність. Через ці ритуали також забирається дуже багато потоків у інших жінок, забирається і не тільки краса, не тільки ми говоримо про зовнішню красу, ми говоримо також про проявлення цієї жінки в соціумі, про її ідеї, про її натхнення, про її магію, природню жіночу магію, яка закладена її фізичному тілі. Ми також про це говоримо. І ті учасниці, ті дівчата, які пройшли практику, вони також давали мені зворотню реакцію, що багатьох із них вони відчували, ніби щось від'єднувалося на енергетичному рівні, але також когось на сердечній чакрі, але зазвичай це нижні чакри, де були прив'язки, де забирали фінансові потоки, забирали якісь такі життєву силу. А ми знаємо, що матка – це е, серце життєвої сили, і це також забирається звідти енергія, це творіння. І дуже багато говорили про те, що вони відчували саме під час практики е, зміни отакі, тобі ж навіть на фізиці вони проявлялися. Тому так, звичайно, кому відгукується, хто готовий і хто має такий заклик, поклик, він може звернутися.
Іштар, ви знаєте, я з вашого дозволу все ж таки в описі цього відео дам посилання на цю вашу практику, на цю вашу групу. І я впевнена, що дуже багато жінок справді хоче, захоче долучитися до неї і відчує, що час прийшов. Тому що саме зараз от енергії, ну, по моїх відчуттях, змінюються так, що час прийшов. Чому, наприклад, я зараз, а, люди жаліються, що я не надаю персональних консультацій. Я це пояснюю, тому що не те, що я не хочу допомогти, ну скільки я зможу їх дати? Дві, три. І людина просто почує відповіді на питання і лишиться на тому самому місці. А зараз не час. Ви в кожному з вас є магія, повірте. І моя ціль, я впевнена, і ціль Іштар навчити, відкрити, що вам не треба звертатися там, щоб сказати, як вам зробити в тому чи іншому випадку, тому що у вас настільки сильний потік магії, що, відкривши його, вам не потрібно будуть там ніякі практики, ніякі тарологи, екстрасенси. У вас це є. Просто треба це відкрити через ті чи інші практики. І ось сьогодні духовний наставник Іштар пропонує вам долучитися до такої практики. Іштар, хотілося б ще поговорити, ми сьогодні поговорили про світлу магію, про темну. Я би хотіла ще трошечки змістити акцент. А ви кажете, є темна магія, ну вона є, і що завдяки якою робляться е, погані справи. Так, це справді так, але хочу поділитися трошки своїм досвідом. Е, я працюю через темну магію, через е, магію стихійної смерті, і хочу сказати, що це якби моє кармічне пропрацювання, тому що в попередніх життях, в попередніх втіленнях я через чорну магію зробила дуже багато зла людям, і навіть такого безповоротного. Але зараз завдяки темній магії я можу допомагати, тому що не завжди світла магія може, наприклад, допомогти зняти якийсь негативний вплив на людині, родове прокляття. Ну, як кажуть, клин клином вишибають, так? Тому можна застосовувати для цього, і тому я цю свою магію застосовую для, знаєте, наповнення, для навпаки, для созідання, а не для зла. Що скажете з цього приводу? Дуже цікава ваша думка.
Так, звичайно, ви ж прекрасно знаєте кодекс магії, і ми прекрасно знаємо, що темна магія – це не є суцільне зло. Тому що, вірно сказано, коли є певні а, темні ритуали, які створені, і приходить уже завершення контракту, то саме темна магія може допомогти зняти їх. А ми не говоримо про темну магію, яка створюється не во благо, ми говоримо про ту магію. Темні наставники – це також е, сини і доньки Бога. А у них свій функціонал. У світлих наставників свій функціонал, у темних наставників свій функціонал. Вони працюють разом, в парі.
не порушуючи виконання обов'язків ні одних, ні других. І є кодекс, є закони Божі, які дотримуються. І там, і там потрібне чисте серце. Якщо б у вас не було чисте серце, вам би не було благословення, Тетяна, робити ці ритуали і рятувати людей. Так як у вас є це благословення, це підтвердження того, що ви а, працюєте згідно кодексу, і ви не порушуєте закони Творця, закони ритуальної магії. Ви робите правильно. Відповідно, у вас є на це дозвіл. Але ми повинні розуміти, що є і такі особи, які роблять дану чорну магію, і ви знаєте про це, а, яка не йде во благо. Звісно, це ми можемо сказати, що це по контракту душі, але ж ми розуміємо, що з часом потрібно це відпрацьовувати. Зараз е, дуже все швидко відбувається. Зараз не потрібно, щоб діти наші пропрацьовували наші моменти, чи там правнуки. Е, ми вміло все пропрацьовуємо уже в цій реінкарнації. Все, що собі гарно натворили, те гарно і пропрацьовуємо в цій же реінкарнації, в цій же мірності, в цьому ж тілі. Тому це також потрібно пам'ятати. І те, що ви розповідаєте, все вірно. Темна магія, вона теж потрібна. Вона потрібна для певних моментів. І коли були певні моменти в моєму житті, з мого досвіду, і я звернулася до світлих наставників, і вони кажуть, ми можемо зцілити твоє серце, ми можемо а, направити тобі любов, ми можемо зцілити тебе на всіх рівнях. Але темні наставники, вони допомагають е, стабільності, вони допомагають заземленню тут на землі. Тобі ж це є матер земля, це є стихії, п'ять стихій – земля, вогонь, повітря, вода, ефір. Це є ці стихії, які будують наш духовний фундамент укріплення наш на планеті Земля, тому що ми все одно повинні тут жити, використовувати свої потреби людські, жити в соціумі, ми повинні мати якісь матеріальні блага на їжу, на воду і так далі. Тобі ж це все одно потрібно і повинно бути все в балансі. Повинно бути і те, і те, повинно бути поєднання. Не те, що люди кажуть, все, я йду в духовність і вже звільняюся з роботи, все залишаю, йду в духовність, лишаюся без копійки, немає що жити, вже й духовності не треба. Уже ні Бога не треба, ні ангелів, вже нікого не треба, бо все погано. Хіба йти в пещеру? Ну, тобі ж, але можна це поєднувати. Дуже багато людей вони поєднують без фанатизму. І так само, коли людина просто йде в матеріальне, вона відривається від духовності. Це теж недобре, тому що душа, вона все одно хоче божественного світла.
Ви знаєте, Іштар, от ви зараз мене наштовхнули на таку думку, що мало хто задумується, от коли навіть використовує карти Таро, мантичну систему, надзвичайно потужну, яка була накарбована от ще в печерах тих же. Тобто це не просто картинки, це не просто цикл. І якщо навіть розпочати з тих же старших арканів, де починаємо ми з нуля обнулення, дурень, так? А, тобто все, весь шлях попереду, але за спиною все ж таки клуночок є, і в кожного там своє щось є в тому клуночку, то після дурня іде маг. Як стоїть маг? Що в нього над головою? Безкінечний знань, які є в кожного. Як стоїть маг? Одна рука догори, одна донизу, що показує, що зверху це і знизу, і воно має поєднуватися через енергію в кожному з нас.
Те, що вверху, те, що внизу.
Це надзвичайно потужна сила, і світ, всесвіт дає підказки, а ми беремо просто в руки карти і використовуємо це як іграшку, а це далеко не іграшка, тому що там є таємниці Всесвіту, які нам дав Творець через ті чи інші символи, які ми можемо розпізнати. Там все дуже циклічно, і поринання в себе, і те, що ми можемо спокуситися, і те, як нам тримати рівновагу і баланс, і що може розрушити все в нашому житті. Тобто надзвичайно потужна мантична система, і хочеться закликати, хто почав цікавитися, тому що зараз кажуть, от зараз езотериків повилазило, та не повилазило, це дуже так примітивно сказати, тому що ми перейшли в інші енергії, і в людях почало відкриватися те, що було настільки заблоковано. І ви знаєте, я це теж бачу на своїх практиках, коли люди кажуть, я не знаю, мене щось в їхньому житті все почало відбуватися так, що привело їх. Вони кажуть, я не знаю, хто я, а я відчуваю, отак як ви кажете, що я живу не якесь не своє життя. Тому Іштар, те, що я бачу, те, що я відчуваю, я хочу сказати, що кому відкликнулась оця ваша практика. Я знаю, що вам ваші практики приходять справді від наставників, вони мегапотужні і можуть допомогти змінити життя наших красунь, красунь всього світу. Тому обов'язково посилання на групу, де Іштар проводитиме цю практику, лишу в описі цього відео. А також, ви знаєте, Іштар, що мені зараз прийшло запитати, коли ви приїдете в Україну, тому що в мене зараз от таке відчуття, от я чую, що мені говорять, що люди потребують і цього переходу через фізичний контакт, через зустріч з вами.
Так, я насправді вже дуже скучаю, дуже чекаю цього. А, і я була тепер в Камбоджі, тому що так потрібно було в ті портали їхати. Те, що я бачу, показують мені, а, перші місяці літа, і дасть Бог, я перші місяці літа, якщо все буде гармонійно, я приїду з радістю, тому що я також запитую, чи потрібно мені е, проводити якусь роботу, тому що в Україну я все одно приїжджаю, але я запитую, чи потрібно буде проводити з людьми якусь роботу. І мені відповідають, так, ми будемо давати практику, буду, буде проводитися інша робота, не така, як проводилася раніше, тому, а, ця енергія потрібна. Але для чого ми їдемо по інших місцях сили? Насправді, коли ми їдемо по інших місцях сили, а, перебуваємо в одній, другій, третій точці, потім повертаємося в Україну, ми привозимо цю енергію, тобі ж як флешка. Е, да, ми привозимо цю енергію на нашу рідну землю, і коди вигружаються. Достатньо тільки, щоб одна людина, яка побуває у певних місцях сили, повернулася назад додому в те місце, вона автоматично загружає у простір землі а, ці коди з інших місць. А, і це дуже важливо насправді для того, щоб а, з-, не тільки зміцнити нашу землю, енергію нашу землю, але і привести туди енергії життя, тому що зараз дуже багато енергії смерті, і потрібно привозити енергії життя. І те, що сказали мені наставники, що зараз до кінця квітня надзвичайно велика кількість буде повертатися в Україну людей, які раніше довше були за кордоном. Але люди, які були тут в Україні на час війни, будуть виїжджати за кордон, тобі ж будуть змінюватися. Чому? Тому що має помінятися вібрація, треба перемістити людей, тому що кожна людина вібрує на певній частоті. І коли інші люди, там, чи провідники, чи просто люди, які повертаються, вони все одно вже перебувають на іншій частоті. І ми ніби додому звозимо всі найкращі енергії, вібрації для того, щоб ми вже вийшли із цього такого стану просто пекельного.
Ви знаєте, не можу з вами не погодитися, не погодитися, тому що зараз мені от мої сили, сили стихійної смерті, тому що я працювала і допомагала дуже багато і військовим, і безвісти зниклим, ставила захисти через саме стихійну смерть. І от останніх два тижні мені заборонили це робити. Я запитала, чому? І мені сказали, що зараз змінюються енергії на українській землі, так як ви кажете, чому мене ж мурашки. Змінюються енергії на українській землі, і стихійна смерть покидає Україну, і тому рухати все, що пов'язано з нею, енергетично певний період забороняють. А ми слухаємо своїх наставників і слухаємо завжди своє серце.
Так.
Так, ви ще щось хотіли сказати, додати?
Так. Так, я хотіла додати, що це буде відбуватися така переміщення до двадцять восьмого квітня, і це дуже важливо зараз кожному із вас слухати своє серце, свою інтуїцію. І якщо вам творець, ваша інтуїція підказує, що вам треба повернутися додому, ви це відчуваєте, або вам треба виїхати, ви слідуйте за своїм внутрішнім голосом, тому що від цього залежить, е, практично доля кожного і доля всього. Ми насправді маленький гвинтик, але якщо один маленький гвинтик не буде а, закріплений, то весь механізм може зруйнуватися. І кожна людина надзвичайно важлива і цінна. Кожна людина, кожна душа, вона просто маленька частина великого організму, без якої великий організм не буде існувати.
Іштар, надзвичайно вдячна вам, що ви знайшли час, поділилися з нашими підписниками такою цінною інформацією. Знаєте, як я кажу, хто має вуха, нехай чує, хто має очі, нехай побачить. Але найголовніше – це відчувати своїм сердечком. Іштар, обов'язково лишу посилання на групу в описі цього відео. Дякую вам, приходьте до нас частіше, діліться інформацією і обов'язково подумаємо над тим, якщо вже так говорять наставники, щоб організувати практику для наших жінок і тут, в Україні. Обіймаю вас всім серцем, Іштар, і кажу вам до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.
До зустрічі!